А експерт-лаборант сніданку Олександр Чередніченко продовжує перевіряти сучасні домашні прилади. І просто зараз ви дізнаєтесь, чи варто купувати аерогриль. Дивіться.
Доброго ранку! Сьогодні я розповім вам про аерогриль. Цей пристрій дасть вам змогу швидко приготувати будь-яку страву для вашої родини, без зайвих клопотів, а головне – без єдиної краплі жиру. Пристрій складається з кількох частин: пластикового корпусу з термостатом та таймером до 60 хвилин. Також у комплекті є чаша зі спеціального скла та підставка. Електрогриль може працювати у режимі підсмажування, розморозки, запікання, грилю, пароварки чи, наприклад, барбекю. А коштує такий прилад від 350 до 500 гривень. Для того, аби перевірити наш пристрій, пропоную приготувати курячі крильця та філе у гірчично-медовому соусі. Ми поклали наше м'ясо у спеціальний контейнер і тепер додаємо інгредієнти. Ось так буде цілком досить. Додаємо чорний перець, сіль за смаком і наостанок приправу карі. Тепер додаємо 3 ложечки меду. І на сам кінець ми додаємо вершки 200 грамів. Перемішуємо наше м'ясо. І тепер залишається почекати лише півгодинки, доки воно гарно замаринується. Наше м'ясо вже достатньо замариноване, тепер починаємо готувати. Відкриваємо кришку та кладемо м'ясо всередину пристрою. Спочатку філе, а потім крильця. Тепер закриваємо кришкою, обираємо потрібну температуру. В нашому випадку це 180 градусів та вмикаємо таймер на півгодини. Все, тепер чекаємо. Перше, що хотів би зауважити, так це те, що з'явився неприємний запах пластику. Що буде далі, зараз подивимось. Минуло півгодини і наше м'ясо вже готове. Ну, на вигляд дуже апетитне. І на запах, я вам теж скажу, не гірше. Дістаємо його шпажкою. Як на мене, пристрій показав себе просто на відмінно. Курка приготувалася дуже швидко і без жодної краплі олії. З цим пристроєм ви зможете легко нагодувати свою родину або ж цілу купу друзів, розважаючись, споглядаючи за тим, як готується їжа.